Привіт! п'ять хвилин розвитку з Вікторією Буник. Сьогодні говоримо про емпатію. Багато хто про неї говорить, але ніхто не говорить, а як же її розвивати. Отже, почнемо з основ. Що таке емпатія? Емпатія перекладається з грецької як співпережиття. Фактично, це розуміння емоцій, станів психологічних, пережиття і тому подібне іншої людини. Сьогодні ми говоримо про емпатію, тому що старі методи навіть у продажах, у лідерстві, у е, сервісі, вони перестали працювати. І найбільше, що зараз працює, особливо це відчутно в нас в стані, такому, як ми зараз, Україна, перебуваємо, необхідно емпатія. Ми часто говоримо про те, що в кожного свого керівника, в кожного свого працівника необхідно розвивати оцей навик. І саме основне, що дійсно з'являються такі тренінги, як емпатичне лідерство, емпатичні продажі, сервіс та емпатія і тому подібне. Що необхідно розуміти, що емпатія – це лише частина емоційного інтелекту, але тим не менше вона є дуже-дуже важлива. Отже, яким чином ми можемо розвивати у собі, у своїх колегах, можливо, у своїй команді емпатію? Сьогодні розкажу про дві основні вправи, які можна практикувати самому або пробувати це проводити в командному такому варіанті. Перша вправа – це <clears throat> зміна окулярів, або ще буває, називають її зміна взуття. Що мається на увазі? Мета вправи – постаратися відчути, що відчуває людина, з якою ви, до прикладу, маєте якесь непорозуміння або якусь конфліктну ситуацію. Згадайте якусь останню недавну конфліктну ситуацію і цю людину. І от ваше завдання в цій вправі, щоб розвивати емпатію, так, необхідно вдіти взуття цієї людини. Ну, це так, в лапках, так? Або вдіти окуляри цієї людини. Постаратись задати собі питання. В дійсності ця вправа так і відбувається, коли ми закриваємо очі і представляємо себе, що ми на місці цієї людини. І от задайте собі питання, що я відчуваю, чому я себе так повів, чому я сконфліктував, чому мене це вразило, чому мене це там, е, не знаю, розстроїло та засмутило е, і так далі. Спочатку це буде дуже складно, але повірте, з кожним разом, коли ви будете а, таке з собою проробляти, ви будете бачити, наскільки ваш навик росте. Тому що емпатія – це навичка, яку точно також можна розвинути. Це не означає, що ви маєте бути емпатом з народження. Це та ж сама навичка, яка тренується, як будь-що у нашому житті.
Е, І друга е, вправа – це е, практика активного слухання. Дуже часто, коли ми слухаємо якусь людину, ми собі в голові щось прокручуємо, ми задаємо собі якісь питання, а в чому ця людина вдіта, ой, яка цікава брошечка в неї там на, на сорочечці, ой, який браслетик <clears throat> і так далі. Або в цей момент ми можемо думати про себе, та, про якісь свої проблеми, що там в мене твориться там з дітьми, ой, треба не забути то-то, то-то зробити. І тобто ми не є включені в розмову, ми слухаємо так на піввуха, так? Це завжди дуже відчувається. Так от, що говорить емпатія? Якщо ви хочете прокачувати собі сильного емпата, дуже важливо включатися в активне слухання на сто процентів. А що це означає? Це виключати повністю монологи у своїй голові і повністю зосереджуватися на тому, що говорить людина. Не засуджувати, <clears throat> не давати оцінці, оцінки при цьому, не якось е, давати відразу поради і так далі. Ні, навпаки, показувати активне слухання, що ви чуєте, чути, що людина говорить, е, робити уточнюючі запитання, е, підсумовувати те, що людина сказала, використовувати слова, котрі використовує людина. Оце означає активне слухання, і це насправді дуже допомагає включитися <clears throat> загалом в думки і в, ну, відчути цю людину, та включитися в її зарашній фон, зрозуміти, на якому вона зараз енергетичному навіть стані, і бути корисною. Такі вправи можна проробляти не тільки з собою, можна проробляти навіть з командою, коли, до прикладу, <clears throat> ви можете двох працівників, котрі між собою сваряться, посадити і стати таким трошки медіатором, і е, попросити їх, щоб вони попробували роль один одного, вділи взуття один одного, та, вділи окуляри один одного, і пояснили, чому, можливо, так сталося в їхній ситуації, чому відбувся конфлікт. Дуже часто е, ну, насправді розуміють, наскільки буває конфлікт із-за якихось дрібниць або дурниць. В будь-якому випадку, я надіюся, що вам було корисно, і поставте лайк, якщо вам сподобалася тема, підпишіться, а я буду далі продовжувати старатися для вас відкривати цікаві тематики, <clears throat> в тому числі про емоції та емоційний інтелект. Всім чудесного дня!